Безкінечна справа про хабар. У Луцькому міськрайонному суді судять двох правоохоронців, які нібито взяли гроші за те, щоб повернути комп'ютерну техніку організаторам грального бізнесу. Щоправда, схоже, що підсудні можуть чекати вироку аж до пенсії, адже минуло більше 6 років, а судове розслідування не зрушило з місця.
Мова йде про суму 130 тисяч гривень. Саме стільки організатори грального бізнесу нібито мали занести двом правоохоронцям, щоб ті повернули їм комп'ютерну техніку, вилучену під час обшуків. За ці роки у судовому реєстрі ми нарахували лише 10 засідань по справі. Два у 2018 році, одне у 2019 році, решту сім вже цього року.
У 2016 році проходив, перебував на посаді слідчого відділу Луцького відділу.
На це засідання до залу суду викликали нарешті свідків, інших правоохоронців, які тим чи іншим чином були причетні до розслідування провадження по гральному бізнесу. Цікаво, що про долю справи, за яку носили хабаря, вже й ніхто не пам'ятає. Так само, як про долю гральних комп'ютерів.
Скажіть, будь ласка, а з тою комп'ютерною технікою, яка вилучалась на Франка 44, що сталося по закінченню зазначеного кримінального провадження, по закриттю його?
Не готовий сказати. Не пам'ятаю конкретно.
Його отримали фігуранти справи чи ні?
Не повідомлю, не пам'ятаю. Багато обшуків проводилося справді там.
Скажіть, будь ласка, а в якості кого проходив у даному кримінальному провадженні Мирошниченко Андрій Валерійович?
На даний час не пригадаю.
І вам відома така особа взагалі, як Мирошниченко Андрій Валерійович? Ні?
Не пригадую відверто.
Не пригадую.
А чи відомо вам результат досудового розслідування у кримінальному провадженні? Остання цифра 04 491. Ну, де ви входили в склад.
За це кримінальне провадження.
Так.
Результатів невідомо, оскільки я займав декілька посад як у Луцькому відділі поліції, так і в слідчому управлінні, і взагалі невідомо щодо результатів даного кримінального провадження.
Що ж сталося з технікою і гральним закладом? Це питання поки що лишається таємницею. Цікаво, що в цьому провадженні уже сьомий рік не можуть дослідити мобільний телефон одного з фігурантів справи. Цього разу прокурор його приніс на засідання, але от халепа, пристрій розряджений.
Телефон у нас є. Чи є засоби, які вімкнуть цей телефон? Ну, оскільки сторона захисту брала на себе обов'язки забезпечити зарядний пристрій.
Немає, так?
На наступне засідання буде.
Я не можу зрозуміти, що з телефоном.
Тож вона сказала, що я
Я його 7 років включити не можу.
14, да?
11.
Ні, чого включити? Він розрядився просто всього на
Ну, 4.
А скільки років він вже?
А, 14 14.
з 17-го року.
І з 17-го року він не.
Його не досліджували раніше взагалі, окрім експертних досліджень.
А чому?
Ну, так довго розглядалася справа. У нас справа розглядається вже в другому складі суду з початку цього року.
А скажіть, а яка доля тієї техніки, за яку йшла мова комп'ютерної?
Ну, свідок сьогодні ж повідомив, що не може сказати, я також не можу сказати.
З таким ентузіазмом, як усі розслідують цю справу, можуть постаріти не лише підсудні, а й техніка, яка профігурувала у цих двох кримінальних провадженнях. Виникає запитання, де ж ті комп'ютери, які хотіли викупити за 130 тисяч гривень, і чи не повинні вони були б проходити у справі про хабар у якості речових доказів? І в разі, якщо ігрову техніку все-таки повернули власникам, яка підстава для її повернення? Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.